Вітаю всіх, мої дорогенькі. Хватить про війну, давайте про себе. Неочікуваний поворот у вашій долі найближчим часом. Ми заходимо в 26-й рік. Рік буде під енергією мага, це одиничка. Неочікуваний поворот, 4 варіанти вашої долі. 1, 2, 3 і 4. На 4 випали дві карти. Вибираємо інтуїтивно один із чотирьох варіантів, і я починаю. Який неочікуваний поворот вашої долі вас може чекати найближчим часом? І так, трійка пентаклів. Нові перемоги. Те, що здавалося недосяжним, але над чим ви все-таки працюєте або почнете працювати найближчим часом, увінчається успіхом. І прям свою фортецю ви достроїте, і флаг победителя ви, скажімо так, водрузите, поставите на вершині. Так, шестерка мечів. Ну, тут точно, що неожиданный поворот. Да? Дядько, можливо, вперше сів за кермо самольота. І це із серії "Очі бояться, а руки роблять". Я починаю щось нове, неізвідане, я йду вперед, не дивлячись на те, що мені страшно. Тільки вперед, назад ні шагу. І так, третій варіант, четвірочка пентаклей. Який неочікуваний поворот? Ну, дивіться, дивіться, щоб ваша скупість, економність і, можливо, навіть жадність не сыграла з вами злую шутку. Якщо людина дуже зациклена на матеріальному, на грошах, гроші, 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 да, во главу всіх своїх справ ставляться гроші, накопительство, особливо, коли ти копиш на чорний день, да, то приходить момент, коли ти можеш просто, ну, все потеряти. І тому подумайте про це. Я не проти того, щоб подушка безпеки була в кожного, але коли ти думаєш тільки про матеріальне, то і тільки про гроші, то це теж ні в кому, ні в чому не розтворяйся дуже сильно. Ні в людях, ні в грошах. Є така поговорочка, знаєте? Моя одна з улюблених. І четвертий варіант. Імператриця і паж кубків. Ну, дорогенькі мої, четвертий варіант. Вас чекає неймовірний успіх. Найближчим часом ви отримаєте або якесь предложення, або якийсь шанс, або якусь інформацію отримаєте. Да? І ви в цьому будете як риба в воді, і для вас це великий успіх. Великий успіх. Коріння ви вже пустили, ви вже стовбур, повинна розцвісти крона. Понимаєте? Тому що імператриця – це матеріальний успіх, це прибуток, це приплод, це гроші, це, кстати, родина, поповнення в сімействі. І для багатьох це відіграється як народження лялечки в родині, комусь внучки, комусь дочки, комусь сина, комусь онука, а для багатьох як успіх у якихось справах матеріальних. От такі, мої дорогенькі, перспективи для нас.